Впродовж доби четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по п'яти районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. В результаті ракетного удару по будівлі ресторації у тимчасово окупованому Лисичанську, в якій організували збіговисько місцеві колаборанти, декілька великих цабе з так званої «линири» не обмежились донецьким трюком колишнього горе-очільника Роскосмосу з основанієм лічності і успішно припинили своє животіння. Зокрема, повідомляють про двох місцевих дупатутів і так званого міністра, зрадника зі стажем. У тимчасово окупованому Криму в Севастополі Ак'яр пролунали вибухи. Неспокійно на території рашистського рейху. В Карелії ватоліт Мі вісім рашистських ем ен есників гепнувся на поверхню замерзлого озера і затонув. Трійко лаптяногих літунів перетворилися на хороших росіян. В ГАУ Брянськ і в ГАУ Белгород пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. В ГАУ Курськ у прикордонні з Україною непізнаний дрон пошкодив об'єкт зв'язку.